Наше життя розділилося на двадцять четверте лютого двадцять другого року і після.
Якщо раніше в соціальних мережах ми постили свої фотографії з поїздок або просто якоїсь картинки, то і там усе змінилось.
Щоранку, відкриваючи свою сторінку в мережі, ми бачимо картинку. Дякую Господу за мирне небо. Слава Збройним силам України!
Ранок мирного неба над головою. Дякую нашим захисникам за новий світанок.
А поряд з цим світлини розгромлених і розграбованих наших міст, сіл, селищ і сплюндрованої ворогом нашої батьківщини.
Ніколи не забудем і не пробачимо.
Ми змушені були терміново змінити своє місце проживання. Десятки тисяч людей покинули свої домівки і тимчасово перемістилися в інші регіони нашої держави.
Ми з дітьми покинули свою домівку, ставши вимушеними переселенцями, <clears throat> тікаючись від бомбардувань і страшної війни.
Ніхто з нас не міг і уявити, що в двадцять першому столітті можливі такі жахи та лихоліття.
У зв'язку із повномасштабною війною багато міст прийняли понад тисячі людей з рідних куточків України, які перетерпіли все це.
Приїхавши до нас, маленькі українці в умовах віддалення від рідної оселі опинилися у нашому затишному домі, де є турбота і любов.
Саме тут, переживши одні з найважчих днів у житті цілого народу, маленькі українці все ж відволіклися та отримують позитивні емоції.
Тут спокійно ми можемо навчатися, спілкуватися, відпочивати та творити.
Я вірю, що зовсім скоро вони зможуть повернутися до своїх домівок, до своїх друзів, до своєї школи.
Ми нащадки славних козаків. Цей вислів ми досить часто вживали, пояснюючи, звідки ми родом.
Тепер можемо сказати, що ми і є козаки.
Звертаємось до вас, козаки-воїни, зі словами вдячності за вашу стійкість,
за вашу силу, за вашу волю, за вашу любов до людей,
за вашу любов до своєї батьківщини.
Лише завдяки вам наш кожен ранок починається з надії. Надії на те, що зовсім скоро повернеться мир і спокій в Україну.
Що зовсім скоро закінчиться цей жах.
Боже, бережи наших воїнів, врятуй нашу Україну.
Слава Україні!
Героям слава!